Друзі, чи знаєте ви, що живі рослини – це не просто гарний декор для вашого дому, а це ще й живі зелені легені для нашого простору. Вони очищають повітря, вони додають затишку, звісно ж, нашому оселі, вони знижують рівень стресу, ну а також підвищують нашу продуктивність. Але ж які рослини можна тримати в офісі чи вдома, а які точно не варто, нам про це все розкаже наша експертка. З нами сьогодні Ганна Бельчинська, це спеціалістка з догляду за домашніми рослинами. Доброго раночку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Ранок.
Дякую, що запросили.
Ми якраз сьогодні так говорили про те, що це ж так зараз не вистачає свіжості такої, от ось в приміщеннях десь. У мене особливо вдома, я відчуваю, що от я вже готова до того, щоб завести якусь там рослинку, тому що от, не вистачає, напевно, якийсь час приходить теж, що хочеться. Бо раніше взагалі про це не думала. Які взагалі рослини підходять для приміщень, для офісу, можливо, для дому, щоб очищувати повітря, щоб була така приємність і свіжість?
Дивіться, є різні типи кімнатних рослин, і, звичайно, ви підбираєте під ті, які вам подобаються, під ваші умови. Ну і візуально вони мають вам подобатися, звичайно. Щодо очищення повітря, чим більше, тим краще рослинок. Тобто, взагалі є певні досліди щодо очищення повітря, але там є певні нюанси, да, там і вугільні фільтри використовували і так далі. Але самі рослини, в принципі, вони здатні очищувати, здатні навіть всякі негативні елементи з повітря діставати, але їх має бути багато.
Ого.
Тобто для того, щоб це прям спрацювало як фільтр, у вас має бути оранжерея вдома.
Так, ага.
Але якщо у вас мета там покращити свій стан, трошки до природи доторкнутися, і, в принципі, такий моральний аспект, звичайно, рослинки, вони на це впливають, і вам буде просто комфортніше знаходитись в такому приміщенні.
Якщо ми говоримо про не очищення повітря, а просто для офісу. Ось дуже часто офісні працівники мають якусь собі свого друга, <laughs> навіть називають його, це або кактус, або якісь гарненькі горщики. Ось які найбільше підходять для офісу, що ви могли б порадити?
Особливо, якщо там мало світла природнього.
Так, це дуже таке цікаве питання, бо і правда, у нас офіси, вони не предназначені для рослин, вони для співробітників, але всі хочуть також, щоб їм було комфортно, затишок, да.
Затишок якийсь маленький собі створити.
І, звичайно, коли ти заходиш в офіс з рослинами, це зовсім інше відчуття, ніж просто голі стіни, там, комп'ютери і так далі. Якщо мало світла, ми звертаємо увагу на рослину тіньовитривалі, тобто немає тіньолюбивих рослин, є тіньовитривалі, ті, які можуть в низькому освітленні класно себе почувати. Ну, це у нас, наприклад, аспідістри, це у нас Епіпремнуми – це можуть бути драценки, заміакулькаси, сансів'єрії, тобто такі більш базові рослини. Але тут треба звертати увагу, якщо в офісі все ж таки є освітлення, ми можемо звертати увагу на рослинки там, де є білі частинки, тобто не просто от повністю зелена рослинка, а так звані варієгатні рослини, там, де є от біла частинка, листочок є зелена частинка, є біла частинка. Тобто ось такі, якщо світла побільше. Якщо світла менше, то все ж звернути увагу на ті рослини, які ми проговорили. І тут треба зазначити, дуже часто люди запитують, а чи можна поставити рослинку там в вбиральню або в темний куток. На жаль, рослинки геть без світла не можуть, вони не здатні тоді фотосинтезувати, а це їх як базова функція для виживання.
Ого, ну це правда, якщо ви кажете так, то жаль, ті рослинки, які справді десь в таких приміщеннях і змушені рости і якось бути. Саме цих рослинок у нас є фото, які ви надсилали?
Так, звичайно.
Так, ми можемо показати, можемо подивитися.
Так, наочно, щоб бачили.
Так, це у нас сансів'єрія.
Ого.
Вони бувають різних сортів, можна обрати, які вам подобаються. Вона якраз, кажуть, що вона от очищує повітря, можна їх навіть кілька сортів разом таке саджувати, щоб було цікавіше, якщо вам таке подобається.
Так. Так, що ще у нас?
Це у нас драцена.
Угу.
Якраз вони теж бувають різних форм, є темніші, є світліші, така базова офісна рослинка, може бути в різних формах, великі, маленькі, тут кому як подобається.
Гарно.
Так. О,
Це у нас фікуси, це фікус бенджаміна. Його також часто використовують в озелененні офісів. Він може бути і як дерево, і от такий як кущ, але він все ж таки любить більше такі світлі приміщення, так, але дуже ефектно виглядає, особливо доросла рослина в інтер'єрі.
Світло.
Заміакулькас, це така теж, да, базова.
мені подобається.
Його називають ще доларове дерево.
Так, доларове дерево.
Так.
Кажуть, якщо собі такий придбати, то можна <laughs> розбагатіти.
100%.
Да. І, до речі, офісні працівники люблять трошки там монетки в них покидати, щоб як примножити.
<laughs>
Цікаво.
Це у нас аглаонема. Така рослинка теж, саме цей сорт, він досить витривалий, мабуть, один з найвитриваліших з усіх цього роду рослин.
Поширена досить.
Ого.
Клас.
Це у нас філодендрон, такий дуже гарний, можна або в підвісі, або на опорі <laughs> вирощувати.
Ой, підвісці воно дуже, дуже красиво.
Так, дуже красиво вони в підвісі виглядають.
Мгм.
Це у нас ще один від фікусів.
О, це я знаю. Це в мене вдома в батьків.
О, клас! І оце якраз приклад філодендрона в підвісі.
<laughs> Такий великий-великий.
Дуже цікаво в інтер'єрі виглядає.
Дуже гарно, так.
О, вже до кактусів прийшли.
Так, це у нас вже інші, да, кактуси, але кактуси – це трошки інша тема.
Угу.
Ну, ми бачимо, що справді вибір достатньо великий, і, як ви казали, за візуальною частиною хтось обирає, так? І, звичайно, що треба підбирати стосовно світла, розуміти так, чи рослинка просто виживе. А чи є такі рослини, які можуть позитивно впливати от на настрій, там, зменшувати рівень стресу? <laughs> От, чи є таке?
Так, звичайно, це всі рослини, і є такі навіть садотерапія, є такий напрямок, коли люди йдуть в сад, вирощують рослини, і це і правда знижує рівень стресу. Те саме і про догляд за кімнатними рослинами. Доведено, що люди, коли з ними як працюють, доглядають, в них стрес зменшується, і люди себе більш комфортно почувають. Ну, тобто це реально приносить задоволення, і я коли там спілкуюсь з людьми, інколи проводжу майстер-класи, і вони кажуть: о, це нам і правда таки в наш час таки заспокоює і дає такий певний рівень впевненості. Тобто рослини – це 100% такий релакс.
Дуже цікаво, а що ви порадите для тих ось початківців, хто хоче все ж таки придбати собі якусь рослинку просто вдома, собі домашню, можливо, у свою спальню або просто там на кухню і чи куди. І от з чого обрати, з чого почати? Так, щоб вона була невибаглива в догляді і щоб не померла <laughs> в перший же тиждень існування в нашому домі.
Так, дуже класне питання, дякую. У нас, ви коли хочете придбати рослинку, ви маєте спочатку проаналізувати свої умови, чи у вас достатньо світла, чи мало світла, куди ви її хочете розмістити, чи це буде десь біля дивана, чи це буде поличка, тобто де їй краще розміщуватися. І тут важливо, коли ми купуємо рослинку, краще її не розташовувати біля опалювальних приладів, тобто під кондиціонером, біля батареї. Чому? Бо буде пересушуватися субстрат і будуть, ну, не дуже комфортно рослинці, і ви будете думати, що ж робити. А нам же треба, щоб це було в радість і доглядати було легко. І, в принципі, до тих рослин, які ми вже проговорювали, там філодендрон, от монстерка у нас зараз на фото, вона теж така більш до легких відноситься, і вона може бути великою, може бути маленькою, її можна також як одну рослинку вирощувати, можна на опорі. Епіпремнуми, про які ми проговорили, філодендрон, який оце так красиво звисає, це якраз до легких рослиночок. Заміокулькас, доларове дерево, мабуть.
Він взагалі такий живучий.
Так.
Просто.
Це така рослинка саме для початківців, але її важливо не залити.
І дуже гарний.
Вона підходить для тих, хто, можливо, подорожує, хто не часто буває вдома. От їх можна поливати не так часто, і вона за рахунок цього для багатьох людей підходить.
Угу.
На них звернути увагу.
А як взагалі, от цікаво, навіть от ви показували О, ця рослинка, де дуже багато листя, як називається?
Фікус.
Так, фікус.
Угу.
На них же ж часто опадає пил, пилюка, так? І як взагалі рослини відносяться до того, що от на них може на листочках, да, бути пилюка? Наскільки це важливо, мити їх чи ні? От як в догляді з цими рослинками бути?
Звичайно, рослинки треба мити. Чому? По-перше, вони тоді і краще фотосинтезують, і більше вам віддають кисню, і, в принципі, будуть більш охайними. Да? Тому десь можна раз на 2-3 тижні можна носити рослинки в душ. Навіть тільки застелити от частинку, де у нас субстрат, щоб вони не перезволожилися. Можна просто їх оприскувати і протирати раз на певний період часу.
Тобто можна оприскувати. Просто я бачила, що просто оприскують, і думаю, цікаво, це ж не змиває, ну це просто освіжає.
Ні, це не змиває, це трошки освіжає, але, наприклад, ви коли помили рослинки там в душі або, можливо, вдома, ви одразу відчуваєте цей запах свіжості, цієї зелені, от якраз взимку чого не вистачає, просто їх оприскати, протерти там серветочкою, і це одразу ви відчуєте такі трошки тропічні емоції.
Свіжість. Клас.
Мгм. Так, це дуже приємні насправді відчуття. У мене бабуся так багато вазонів, просто йдеш коридором, а там і такої висоти, і такої. І це справді дуже приємно на серці. Але є такі рослини, які небезпечні, які навпаки шкідливі, які не можна ні в якому разі ставити біля свого ліжка, наприклад. А ми цього не знаємо і іноді так робимо. Ось, щоб наші глядачі і ми були обізнаними в цьому, скажіть, будь ласка, які рослини от табу і вони є токсичними для людей або ж для тваринок, які, можливо, там десь їх погризуть і пошкодиться їм?
В принципі, всі рослини, які в кімнатних магазинах, ну, в магазинах з кімнатними рослинами продаються, вони, ну, власне, до того і вирощуються, що ми їх приносили додому. Але є певні нюанси. Якщо ми кажемо небезпечні для тваринок або, можливо, для діток, якщо є маленькі, да, це от всі представники родини ароїдних, оце та сама монстера, спатіфілум, те, що жіночим щастям називають, антуріум, тобто всі представники цієї родини, їх сік небезпечний.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто це більш для тваринок, да, оскільки вони можуть там погризти, особливо якщо їм от взимку не вистачає якоїсь зелені.
Мгм. Мгм.
Це для них важливо. Також щодо людей, краще не ставити в зоні спальні всі квітучі рослини, тому що може бути алергія на пилок, може бути запахи, да, і у людей може боліти голова.
Мгм.
І це не зовсім приємно, ви лягаєте спати, а у вас там через квітування рослинки є такі неприємні відчуття.
Так. Мгм. Мгм.
Тому їх краще залишити кудись на балкон або в інше приміщення, де ви не спите. Кактуси, наприклад, також небезпечні саме для діток і для тваринок, бо можна поранитися. І є також для тварин небезпечні речовини, якщо вони їх будуть їсти. Хоча в мене от кіт, він об нього чухався, він його таким чином використовував, не їв.
Розумний кіт. <chuckles>
Да-да-да, і це дуже цікаво.
Мгм.
Ну, тобто, але їсти не можна. Для котиків також небезпечні бегонії і всі цибулинні рослини.
Ого.
Але насправді, якщо котик вихований, собачка, їх можна привчити, або є спеціальні
Мгм.
Щоб вони не гризли.
спреї, да, не гризли.
Мгм.
Тут насправді більш небезпечним є те, що може потрапити сік, і це може викликати, да, якісь
Мгм.
Якісь такі квіти ми маємо.
опіки. Так.
Це те, що це цибулеві, так ви кажете?
Цибулеві, так, вони теж саме для тваринок можуть бути небезпечними, якщо вони саме цибулинку з'їдять.
Мгм. Мгм.
Ну і, в принципі, квітучі рослини, як я і казала, може бути алергія на пилок. Чому от якраз в офісах не дуже часто їх використовують, оскільки багато людей, у когось різні відчуття, сприйняття.
І це теж, так, з квіточками.
Так, це у нас оксаліс або кислиця, вони теж можуть бути саме для тваринок небезпечними.
Мгм.
Діфенбахи, от те, що я казала, це саме ароїдний представник, їх теж дуже часто вдома використовують, вони є різних кольорів, і вона, мабуть, найнебезпечніша така рослинка, я б сказала, її сік дуже такий отруйний, навіть якщо ви обрізаєте листочок, наприклад, він у вас пожовтів, краще це робити в рукавичках, бо можна
Мгм. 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 Мгм.
Ого.
невеличке подразнення собі мати.
От така рослинка може бути вдома.
Так. Так. Тобто тут, знаєте, от з патіфілом, да, от з патіфілом, наприклад, у нас на екрані це і квітуча рослинка, тобто може бути алергія на пилок, і ароїдна вона для котиків, собачок може бути небезпечному, але при тому вона досить така тіньовинослива, її дуже часто в такі куточки віддалені ставлять.
Так, особливо для дітей, те, що ви кажете.
Тобто ми, коли обираємо рослинку, маємо проаналізувати, чи є у нас маленькі дітки, чи у нас є котики, собачки, і як розмістити рослинку, якщо вона нам, наприклад, сподобалася, але ми розуміємо, що у нас є котик. Можливо, є сенс поставити рослинку кудись на поличку, куди він, ну, не дістане.
Мгм.
Хоча, будьмо чесні, коти, вони винахідливі, можуть дістатись скрізь.
<laughs> Да-да-да.
І в нас є ще безпечні фото, які ви також
Мгм.
Так, це у нас марантові
надсилали.
Мгм.
рослинки. Вони, бачите, дуже цікаві, строкаті. Вони досить якраз середньої, якщо по освітленню, якраз середнє освітлення їм підходить, тобто не яскраве. Дуже класні рослинки, дуже гарно виглядають, є різні сорти, можна обирати, які вам...
Мгм. Ой, цікаво.
Да. Незвичне, що не повністю зелений листочок, а такий
Мгм.
Фактурний.
цікавий, фактурний, так.
Мгм. Мгм.
Є у нас ще калатеї, це теж такі цієї ж родини рослинки, теж вони безпечні для тваринок, тобто якщо вона її випадково з'їсть, нічого страшного. Звичайно, є там певні нюанси, ну, у кожної <laughs> як тварини, але в цілому так.
Тварин.
Пальми також, до речі, безпечні як і для людей, <laughs> і для тварин, і вони досить акцентні.
О. Мгм. Мгм. Так.
Тобто дуже класно поставити її кудись в вітальню.
Велику пальму.
Так, одразу такі тропіки вдома, дуже класні рослинки.
Мгм. Дякую.
Дякуємо вам. От так цікаво, справді хочеться вже десь зайти і пощупати, це все побачити, <laughs> може, справді собі обрати. Бо, як ви і сказали, це точно впливає на наш стан, особливо коли ми живемо в містах, зараз міста сірі, тому що якби зима, <laughs> це зрозуміло.
Так.
І, друзі, якщо вам також давно хотілося якось озеленити своє приміщення, де ви живете, чи, можливо, де працюєте, беріть лайфхаки, беріть ці поради, фото ви всі бачили, можете собі щось таке підібрати, тільки будьте уважні до того, що може бути небезпечним. Дякуємо вам за цю розмову, вам бажаємо успіху, бажаємо сил, натхнення у вашій праці.
Мгм.
Дякую вам.
Раді були поспілкуватися. Друзі, нагадуємо, що з нами в студії Ганна Бельчинська, це спеціалістка по догляду за кімнатними рослинами. Ось така тема. Беріть собі поради, пересилайте своїм друзям. Ну а ми продовжуємо. У нас невеличка пауза, до вас повернемось.